Спекуляція навколо недобудованого будинку по вулиці Індустріальна, сім продовжується. Цього разу в тему, яка взагалі не має скандального підґрунтя, занадто активні учасники соцмереж почали втягувати як представників різних ветеранських організацій, так і їх родини. Начальниця юридичного відділу Прилуцької міської ради Валентина Горбач вкотре зазначає, потрібно спиратися на офіційні дані.
Повноваження замовника будівництва другої черги тридцятиквартирного житлового будинку по вулиці Індустріальній, сім були передані товариству з обмеженою відповідальністю «Десна спецавтосервіс». Відповідно до договору, будівництво будинку веде товариство за власні кошти або за, і за кошти інвесторів. Прилуцька міська рада бере пайову участь у будівництві даного будинку за рахунок незавершеного будівництва, яке становило тридцять шість відсотків від стану готовності.
Валентина Горбач говорить, саме договором визначено, скільки квартир буде передано міській раді і що ця процедура буде лише після здачі будинка в експлуатацію.
Відповідно до договору, сторона один, тобто товариство «Десна спецавтосервіс», повинне збудувати будинок, здати його в експлуатацію і передати другій стороні, тобто міській раді, от, п'ятнадцять квартир, технічну документацію на весь будинок і технічну документацію на кожну із цих квартир.
Юристка вкотре наголошує, хоча будинок збудований, та в експлуатацію він не зданий.
На сьогоднішній день, за твердженнями забудовника, будівництво будинку завершене, але до міської ради ніяка інформація, ніякі акти прийому передачі не надійшли. Технічна документація на квартири і на будинок не передана.
Вплинути на забудовника, аби пришвидшити здачу будинку, міська рада повноважень не має, говорить Валентина Горбач.
Фактично, в даній ситуації він несе відповідальність сам. Він повинен все виконати, повинен все здати, ну не міська рада. Міська рада чекає, коли їй виконають умови договору і нададуть оці квартири.
Якщо забудовник, а в нашому випадку це товариство з обмеженою відповідальністю «Десна спецавтосервіс», виконає свої зобов'язання щодо здачі будинку в експлуатацію, то п'ятнадцять квартир, які за договором будуть передані міській раді, розподілять прозоро, зазначає Валентина Горбач.
В разі, якщо будинок буде зданий в експлуатацію, нам будуть передані квартири, ми знатимемо вже, які це квартири, дво-трикімнатні, ми знатимемо, яка площа цих квартир, і вже відповідно до цих квартир будемо Керуватися, яка кількість може бути надана і на яку чергу, відповідно до потреб тих громадян, які стоять на квартирному обліку по цих чергах. Як уже будемо мати ці квартири і матимемо якусь характеристику цих квартир, уже тоді буде вирішуватися питання обопільно з усіма представниками, з представниками ветеранських організацій.